Так, добрий день. Мене звати Білчик Роберт Янович. Я викладаю в Шишлівської загальноосвітньої школи з двома мовами навчання, здебільшого на угорській мові. <clears throat> Сьогодні у мене буде майстер-клас «Лінійна перспектива будівлі». Ця будівля у нас буде сама вишукана в мірі, один з самих вишуканих будівель Тадж-Махал. Ця будівля розташована в Індії, в місті Агри. Воно було збудовано султаном для її жінки. Жінка померла після народу чотирнадцятої дитини, і він збудував цей будинок. Це мавзолей. Ну, його будували дуже багато, двадцять років, більше як двадцять років, і тоді після будівлі цього мавзолея султан дав заповідь, що після його смерті треба будувати ще один мавзолей напроти штучного каналу з чорного мрамору. Ну, звичайно, цього не стало, бо це так дорого було побудувати таку будівлю, яка будувалася, я вже казав, двадцять років, що всі налоги, всі-всі коштовності, які були в країні, пішли на будівлю цього мавзолея. Просто його потім з чорного мрамору не будували. Так, ми його будемо малювати в техніці, ми, ми, ми його будемо малювати в лінійній перспективі. Будемо малювати без лінійки, і я буду показувати поступово на дошці, як це буде йти, і тоді це будемо виконувати. Ну, давайте розпочнемо. Беремо аркуш паперу горизонтально, як у нас ця дошка середня, і тоді розділимо його пополам. Кладемо риску. Нижню половину ми теж розділимо пополам, ставимо наступну риску, і тоді тут ми проведемо від руки одну горизонтальну лінію. Так. Ця лінія у нас буде верхня частина фундамента, ми ще знизу ще одну проведемо. Це не лінія горизонту, вона буде розташована вище. Так, після цього ми розділимо аркуш паперу пополам вертикальною осовою лінією, злегка, потім ця лінія витирається. Ну, ця лінія нам буде служити для того, щоб ми симетрично побудували цю будівлю, і вона розташована прямо по центрі. Будівля абсолютно симетрична, ліва сторона відповідає правої сторони. Так, тут ми можемо провести трошечки більше, як ширина великого пальця, вправо і вліво вертикальні лінії, і провести лінії, лінію землі.
Це у нас ця частина, це вже буде як служити як фундамент будівлі. Так, наступна наша дія, головна частина будівлі, посередині розташована прямокутник. Ну, він схожий на велику цеглу, яка у нас по центрі має проходити. Так, зверху на цю частину кладемо овальну форму. Овал має виступати так ось зліва, так справа. Це буде потім служити у нас для будівлі купола у такому плані. Так, після цього міряємо олівцем половину головної частини і цю половину ще трошечки додаємо до цього і ще один прямокутник на ліву сторону і те саме по висоті на праву сторону. Так, після цього наступна стіна у нас йде в перспективне скорочення, тобто зверху воно йде на спад і розташовано в такому плані. Так. Ну, це у нас, у нас головна будівля. По чотири краям розташовані мінарети, які е, по висоті йдуть до середина, до середини купола по висоті. Ну, звичайно, задні мінарети, вони менші за розміром, бо перспективне скорочення їх зменшує. І тоді ми будемо їх будувати в такому плані. Тобто дві передні, які розташовані до нас, будуть одинаково. По висоті ми їх будемо ставити на край фундамента сюди. Так. Так. Зверху звужується, а знизу розширюється мінарет. Так само на ліву сторону. Так, зверху у нас звужується. Так. В кінцівку мінаретів теж ставимо овальну форму.
На кінцівку, так. І з правої сторони на такій же висоті овальну форму кладемо. Так, ну як нам будувати наступні мінарети, які віддалені від нас? Точка сходження буде у нас лише одна в цьому місці. Щоб узнати, які вони будуть по висоті, нам треба умовно провести одну лінію з передніх мінаретів до точки сходження, і тоді ми получаємо висоту віддалених мінаретів. Висоту віддалених від нас мінаретів. Вони будуть от ось такої висоти. Отак. Так, і наступний у нас буде теж йде в точку сходження лінія, то це легко треба зробити, потім витирається. І по висоті теж наступний мінарет у нас буде розташований в цьому місці. Так. Ну, у нас вже головне є. Тепер приступаємо до деталів. Спочатку витираємо нижню частину овала, який у нас заходить туди в стіну. Нижню частину витираємо. Так. Так. Тут провели ми дві лінії півколом. Так. І зверху на цей купол ставимо невеличку шапочку, будемо казати умовно, посередині. Так. Так, і тут ми можемо зробити в такому плані. Отак. Можемо тут вже витирати осову центральну лінію в куполі. Так, це ми зробили. Так, продовжуємо і тут провели ми одну горизонтальну лінію і на лівому і на правому стіні теж їх повторяємо. Так, передня вхідна частина, якби такий вхід. Ця будівля розбита на дві поверхи, і такий вхід ніби як заходимо, і тут є зверху один балкон, і нам треба показати цю вхідну частину. Вхідна частина, так. І тут розділяємо на дві поверхи.
Центральну частину і, звичайно, бокову. Справа та зліва. На лівій стіні ця лінія, лінія поверху йде під кутом перспективу в одну точку сходження. Так. Ще тут додаємо одну лінію. Так, в Індії двері, верхня частина дверей під аркою, но деякі частинки наподобі в цьому будівлі, наподобі купола. Це попробуємо тоді зробити. На другому поверсі є так званий балкон. Тут йде наподобі купола ця частина. І тут вхідні двері, верхня частина дверей аркою. Так, нижня частина, тут у нас на нижній частині якраз точка сходження має бути в верхній частині дверей. Так, справа та зліва теж тоді малюємо отакі а, частинки наподобі куполів. Так, одна, друга. І всередині двері. Тут можуть бути меншого розміру. Чому? Бо центральні вхідні двері все більше, а тут ці двері другорядні. Так, теж балкон тоді буде на правій стіні. І знову ж. І тоді двері. На бокових стінах, які йдуть в перспективу, лише балкони тоді. Так. Ми вже тут можемо теж поступово витирати допоміжну осову лінію. Поступово витираємо. Так. І якщо тут є лінія від мінаретів, допоміжна теж витираємо. Нам вже не потрібно. Так, далі. Тепер можемо приступати до мінаретів. Ну, звичайно, вони круглої форми, і для них є така особливість, що розділені на три одинакові частини. Тут після першої частини є така частина, якби вона як обручі держить Цегли, щоб воно не розпало. Ну, воно треба рисувати в такому плані, що е, ми його будемо робити овальною формою. Овальною формою. Нижня частина овалу у нас не видна, закривається. Тобто лише верхня частина у нас буде. Ці лінії тоді будуть не прямі, а овальної форми. Так, знову ж овальна форма відкрита до нас. Ну, цю лінію ще додатково однією лінією і товщину надати зверху. Є у нас невеличкий балкон з вікнами. Передні вікна більші, бокові менші будуть. Так, і тоді зверху на купол кладемо теж невеличку таку виступаючу частину. Так. На наступному теж проводимо таку дію на три частини, відповідно пропорційно. Цей мінарет, наприклад, менше за цього, ну, відповідно, на три частини треба його розділити. Так. На правій стороні теж на три частини і тоді. Так, і тут. Це вікно, яке ближче до нас, розташоване більше, дві бокові, трошечки вужче будуть на три одинакові. Так, вони готові. Нам ще треба тут зробити дві виступаючі частинки і тут зробити невеличкі куполи. Зліва та справа. Так, і теж тут розташовані три вікна. Центральне більше, бокові менше.
Отак. Ну, і ще у нас тут не вистачає кінцівка стіни, невеличкі виступаючі форми такого плану. Маленькі куполи. Тут є, в цьому місці, навіть в цьому місці є і тут. Так. Ну, де тут ще можемо ми перспективне скорочення побачити? Якщо уважно подивитися на цей рисунок, спереду будівлі є розташований парк. Він на вісімнадцять гектарах, є фонтани, там штучний канал. Тут ми можемо показати дуже добре перспективне скорочення і можемо показати простір. Ми вже раз показали на мінаретах, але тепер приступаємо до виконання цього штучного каналу. І біля каналу є справа та зліва насаджені декоративні дерева, які теж йдуть в точку їхня, вони йдуть в перспективу в точку сходження. Все зменшуються, як вони віддаляються від нас. Так, ми, якщо тут залишили центральна точка, осова лінія, яка у нас була в будівлі. Так, тепер надаємо товщину канала, так справа та зліва одинакову ширину, одинакова ширина має бути. І тоді злегка провели ми лінію в точку сходження цієї лінії. Так. І так. Ми біля цього штучного каналу, ну, щоб нам вже було це зрозуміло, що тут вода, можемо показати хвилястою лінією і нижню крапку вже витирати. Так, біля каналу будемо будувати тротуар зліва та справа. Так, теж зазначимо крапочками одинакову ширину і провели в точку сходження. Так, так, справа, так зліва. Лінію, яка розташована спереду, можемо вже провести товстіше.
Так, тепер приступаємо до самого важкого процесу, це декоративні дерева. Ці дерева будуть теж перспективне скорочення, але є така помилка у багатьох, особливо у дітях, що коли вони це виконують, тоді стовбур дерева вони кладуть під прямим кутом. Ну, їм треба пояснювати, що воно як має бути. Ну, наприклад, ми позначимо одною крапкою нижню частину дерев, нижня частина стовбура, і друга крапка буде у нас означати верхня кінцівка дерев. І провели ми дві лінії в точку сходження. Одна, друга. Так само з правої сторони. Одна і друга. Ну, за допомогою цих ліній ми будемо будувати ці декоративні дерева. В якому плані? Ну, деякі учні так кладуть, якщо вони побачать, що на цю лінію треба будувати дерева, вони під прямим кутом, отака помилка є, от будують дерева так. Ну, звичайно, це погано, вони так ніколи в житті не будуть, просто вони привикли, що тут ця лінія, тоді тут має бути прямий кут. Саме простіше цю помилку уникнути, як будемо? Тут ми проведемо точно вертикальні лінії. Одну, другу, третю, четверту. Ну, може, тут кінцівка буде дерев. Як стовби будуть спочатку. Так само і на правій стороні. Одне дерево буде. Одне дерево буде. Друге, третє і четверте. Ну, ці лінії будуть нам служити для будівлі побудови дерев. Розпочнемо тоді зліва. Як малесенькі листочки з дерев зверху виконуємо таким планом і знизу даємо товщину стовбура. Як йдемо до краю листка, воно все розширюємо, і тут лише у нас буде кінчик цих дерев. І так на правій стороні.
Так. Тут ще одне дерево і ще одне тут. Ну і тепер можемо витирати допоміжну лінію, який у нас розташований всередині дерев. Одну, другу, так, по порядку. Так, на правій стороні. Так, і можемо вже витирати для нас непотрібні лінії, які у нас йдуть в точку сходження. Верхні і нижні лінії витираємо. І тут освобождаємо двері і витираємо все непотрібне. Так. Ну, сам кінець всіх декоративних дерев тут буде горизонтальний. Горизонтальний. Провели ми тут горизонтальну лінію. Отут виходить після будівлі під кутом. Треба тут горизонтальну лінію. Так, після цього ми ще можемо тут справа та зліва збудувати ще дві такі бетонові тротуари, точку сходження. Поклали ми одну крапку і другу і провели точку сходження. Одне і тоді друге. Це нам більше дасть просторову уяву, що він розташований у нас в просторі. Все йдемо в точку сходження, не забуваємо, де воно розташоване. Так. Ну, ця будівля будувалася архітекторами, які були запрошені з Венеції, з Туреччини, з Італії. І вони свої досягнення принесли в Індію і збудували такий прекрасний мавзолей. І деякі кажуть, що воно ніби літає в повітрі. Ми це повинні показати. Воно настільки легке, що ніби не на землі, а якось піднімається. Ми повинні показати це за за допомогою хмарок, які розташовані будуть також знизу і зверху. Їх тепер покажемо.
Тут, якщо є місце справа та зліва, може бути трошечки показаний, показано кущі можуть бути, якщо є місце тут, щоб воно не було в пустоті. Так? І в основному тут тоді будуть отакі хмарки, які йдуть донизу. Так, вся будівля обкладена білим мрамором. І ще на цьому мраморі є різні коштовні або такі драгоцінні камені, які тут тепер, звичайно, ми не можемо показати, бо їх настільки багато, що ця будівля у нас віддалена від нас, і ми цього не будемо показувати. Просто у нас була мета показати будинок в перспективному скороченні і показати простір. І ми можемо ще тут для завершення показати штриховкою в кольорі, кольоровими олівцями штриховку. Ну, давайте тоді це розпочнемо. У нас світло буде падати зліва. Ну, тут ми сонце не будемо робити. Умовно тут буде у нас сонце. Я його зроблю за межі формату. І тоді ми будемо знати, що якщо зліва паде у нас світло, тоді права сторона затемнена. І тоді ми можемо штриховкою показати. Ну, в основному цю роботу ми в кольорі не виконуємо. Чому? Бо вона вся біла, і тоді тут важко показати цю е, мраморову красоту в білому, як би воно хотілося. Ми виконуємо його кольоровими олівцями. Так, беремо, наприклад, розовий олівець і праву частину, ліву частину тут можемо штрихувати в кольорі. І затемнену частину праву будемо штрихувати більш виразно. Так, розпочнемо з куполів. Звичайно, штриховку треба так робити, щоб вона набирала напрямок купола. Нижня частина тут купола теж затемнена, світло паде зверху. І так само пропоную тоді зробити на мінаретах. Права частина затемнена, Так, зеленим кольором тепер ми будемо виконувати декоративні дерева. Звичайно, від дерев, дерев іде тінь. Цю тінь ми повинні показати. Якщо у нас сонце розташовано на лівій стороні, тоді тінь, умовно провели ми лінію, буде падати на праву сторону. От ось в такому плані. Праву сторону дерев штрихуємо. І штучний канал можемо голубим кольором зробити хвилясті лінії. Так, все. На сьогоднішньому майстер-класі ми зробили лінійну перспективу будівлі Тадж-Махал, який розташований в Індії, в місті Агрі.